Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Казочка про Омелька». Оператор і ведучий Leonid Gapeev, наш постійний вболівальник Семенчик, наш дуже уважний глядач, слухач наших сюжетів. Ось він тут. І нашу творчу молодь представляю: Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо Яніну, і Дмитро Бойко.
Вітаю вас.
Вітаємо Дмитра. І ми почитаємо в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. У нас є спеціальний проєкт, дуже такий цікавий, унікальний. Це цьогорічна така інновація, що має назву «Популяризація читання». І знаєте, от є така цікава книжка. Це казки Григорія, казки дракона Омелька. От. І, знаєте, я особисто дуже був приємно здивований, вражений, коли дізнався, що в українській сучасній літературі є такий персонаж, такий дракон, він насправді дуже добрий, він ще й придумує казки, пише їх, і отак от наживо прямо розповідає серед дітлахів, які навколо нього залюбки слухають от ці казки, як ви зараз бачите на ілюстрації. Але цю книжечку важко дістати, і от в одній з бібліотек вона мені потрапила до руки, буквально через кілька днів знову доведеться цю книжку повертати до рідної домівки, до бібліотеки. Тому ми залюбки почитаємо, щоб у нас залишилися такі враження та спогади. Перший сюжет – вступна казочка про Омелька. Був собі Омелько, і був він драконом. Понад усе на світі, навіть більше за млинці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика. Драконові бракувало слухачів, бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку, усі верещали «Дракон!» і втікали. Не було такого звіра, який би сів і спокійно вислухав бідолашного Омелька від початку до кінця. Добре, що мав дракон жінку, драконицю Килину, от вона й вислуховувала всі чоловікові оповідки. От як ви бачите на ілюстрації, дракон своїй дружині читає казки, вона уважно слухає, бо казки в нього дійсно такі цікаві. Якось Омелько вигадав нову казку, прийшов на кухню до жінки і каже: «Килино, а чуй но, Любасю, яку дотепненьку казочку я намудрував. Були собі...» «Отчепися», пирхнула дракониця. Килина ще від учора приндилася на чоловіка, бо він розтоптав квітничок біля їхньої печери. Біг розказати нову казочку, перечепився об свою задню лапу і тюхнувся носом у мальви.
Очепися, кажу, витолочив усі мальви, а тепер хочеш, щоб і млинці попригорали. Розказуй свої небилиці комусь іншому, а мене не руш. Та однесеньку килинонько, килинонько, коротесеньку. Ану, спалахнула Килина, пускаючи ніздрями бурі димки. Не роздраконюй мене, чоловіче, бо... Ой, мене вже нема. Проскоромовив Омелько і вискочив з кухні. Він бо знав, коли жінка пускає бурі димки, ховайся. Якби ще сині, то можна про щось говорити, а бурі гаплик, не варто їй сіпатись. Спочатку Омелько спробував розказати казку самому собі. Однак було геть не цікаво слухати те, що знаєш на пам'ять. Дракон мало не плакав. Від переживання Омелькові підскочила температура. З пащі так і пашіло вогнем, луска розжарилась майже до червоного, а килимок під ногами вже почав скручуватись у трубочку. Гай-гай, подумав Омелько, зараз ще нароблю в хаті пожежі. Він вискочив з дому і помчав до річки, щоб сполоснутися і охолонути. Омелько біг край лісу і розпалювався щодалі більше, під ногами вже спалахувала трава, а з ніздрів так і сипали снопи іскор. Аж раптом дракон побачив, що на узліссі пасуться лосі. О, подумав Омелько, зараз я розкажу їм свою казочку. Здоровенькі були лосики, на ходу привітався Омелько, вергаючи страшний вогонь. А послухайте но. Та лосі нажахано перезирнулися і галопом дременули до річки, подалі від дракона, під яким горіла земля. Та послухайте, лосики, зупиніться на хвилечку, гукав Омелько, біжучи за ними. Лосі не спинялися і мчали прямо до води. На березі сиділи жаби. Вони дружньо співали. Ой, жаби, звіддаля гукав Омелько, спиніть но мені цих лосів, тримайте їх, хвилиночку уваги, зараз я вам усім щось розкажу. Але, забачивши лосів, що мчать простісінько на них, а надто Омелька, який димить і іскриться, жаби злякались і з булькотом ляпнулись у воду. За ними стрибонули лосі, а вже за лосями шумовснув сам Омелько. Над річкою здійнявся густий стовп пари.
Омелько випірнув і виліз на берег. Він трохи пострибав на лівій нозі, щоб вилилася вода з лівого вуха, потім пострибав на правій, щоб вилилася вода з правого вуха, потім пострибав на обох. Не для вух, просто він любив стрибати. Лосі, відпирхуючись, теж вилізли на берег, але на протилежний, хоч Омелько вже охолов, вони не квапилися перепливати назад, вдаючи, що сушать на сонці роги, а жаби зовсім не випірнули. Горопашний я безталанненький, бідкаючись, брів аби куди мокрий Омелько. Усі мене бояться. А в мене ж душа добресенька, я ж лише казочку хотів оповісти. Отак ідучи, Омелько і не помітив, як сполохав зграю зайців, що гралися у квача, та одне найменше зайченя не втекло. А хіба не боїшся ти мене? Здивовано спитав Омелько. Боюся, чесно призналося зайченя, але дуже хочу послухати казочку. Бо я найдужче в світі люблю казки. Ось ви бачите на ілюстрації, як оце сміливе зайченятко, воно трошки боялося, але дуже хотіло казку послухати. І оце зайченятко всілося і почало слухати казку, що дракон Омелько з таким задоволенням хотів розповісти. Навіть дужче за млинці з суницями полюбляєш казки? Запитав в нього Омелько. Зайченя кивнуло, хоча ніколи в світі не куштувало тих млинців. Ну, то слухай, Омелько обережно, щоб не зачепити зайченя вогнем, прокашлявся і почав свою оповідь. Були собі. А можна ще однесеньку? Несміливо спитало зайченя, коли казочка скінчилася. На здоров'ячко. Радо погодився Омелько і розказав ще одну казочку, а потім ще однесеньку і ще. Сідало сонце, і Килина почала хвилюватися. Омелька й досі не було вдома. А вона боялася, щоб він сам ходив десь поночі. Вона ж знала, який Омелько неуважний. Якось був так замріявся, що, йдучи додому, завернув зовсім не туди, а потім ще кудись, а потім знову так собі йшов і прийшов аж у Київ. А там вулиці, проспекти, а на них машини, тролейбуси. Омелько ж замріявся, нічого не бачив. Світофорів не слухається, ледь до аварії справа не дійшла. Добре, що Омелька саме комар укусив. Дракон отямився та й хутчій додому.
Словом, дракониця так розхвилювалася, що навіть перестала сердитись на чоловіка і вирішила його розшукати. Бо, зрештою, Омелька вона любила більше, ніж квіти. Килина знайшла Омелька неподалік річки. Він сидів на траві і захоплено розказував казочку, а біля нього вмостилося маленьке зайченя і захоплено слухало. А з-за верболозу сторожко визирали лосі й жаби, їм теж кортіло казочки. Омельку, лагідно покликала Килина, годі вже казочок, ходімо вечеряти. Та, може, й зайченя запросимо, несміливо запропонував Омелько. Чому тільки зайченя? Я всіх запрошую. Ану, виходьте звідти, гукнула вона лосям і жабам. Гайда до нас на млинці з суницями. Лосі й жаби засоромлено вийшли за кущів. Ні, ці не підуть, запевнив дружину Омелько, вони мене бояться. Ні скілечки не боїмося, заперечили жаби. Вже не боїтеся? Зрадів дракон. То це ж чудово. А ми й не боялися, буркнули жаби, нас просто мама обідати покликала. А ви підете? Спитала Килина в лосів. Підемо, тихо промовили лосі. Їм було соромно, що злякалися такого доброго дракона, але ж так кортіло скуштувати млинців із суницями. Доки йшли до Омелькової печери, вже почало смеркатися. Ще далеко? Спитало зайченя. По мені в темряві страшно робиться. Вже скоро, мовила Килина. Нема чого боятися, пхинькнула одна із жаб. Темрява зовсім не страшна, вона просто темна. Це зовсім не дивно, що мале боїться. Його ж самого он жменька, а темрява величезна. Омелько взяв зайченя на руки, щоб воно не боялося. Та що тут і казати, коли буває, що й сама ніч боїться темряви. Ніч? Не втримався котрийсь із лосів. Ніколи не чув такого. І ми не чули, квакнули жаби. Ну, сказав Омелько, то послухайте мою казочку. Ось ми щойно прочитали таку першу казку. Тут насправді ця книжка, це така підбірка, така ціла серія казок. І на завершення нашого ефіру ми ще прочитаємо одну з казок. В нас є гаряча казка і є холодна казка. Ну, давайте ми спробуємо, якби так, вгадати. Я запитаю, яку, діти, казку ви хочете послухати, або холодну, або гарячу. Яку саме?
Запитання цікаве, і зараз наші учасники ефіру думають. Ну, давайте думати, от або холодну казку, або гарячу. Яку саме почитати зараз?
Холодну.
Холодну. Ти хочеш холодну, так. А що скаже Дмитро, які побажання Дмитра?
Ну, теж холодно.
Молодець, ти справжній джентльмен. Добре, гаразд. Тоді ми наступного разу спробуємо, якщо ще книжечка в нас втримається, то так, бо гаряча вона насправді там такий гарячий гумор, а холодна казочка — це якби такий вступ. Я думаю, для початку варто холодну почитати. Отож, слухаємо «Холодна казка». І подумаємо, що у нас вдома відбувається. Це таке порівняння, маленька підказочка для реального життя. Холодна казка. В холодильнику, як завжди, було гамірно. На полицях лежали, сиділи і стояли всілякі харчі і про щось між собою гомоніли. На верхній полиці опецькувата сарделька невдоволено бубоніла. От горе мені з сусідом, пане Кавуне, чи не могли б ви лежати спокійно і не крутитися з боку на бік? Ви вже так нам'яли мені боки, що на них з'явилися синці. Бідна я нещасна, кому я тепер така приплюснута потрібна? Не всі ж такі м'якотілі, як ви, твердо відказав пан Кавун. А синці, он, баклажан увесь синій і не панікує. Раптом стало світло, двері холодильника відчинилися. З'явилася рука і поклала на полицю рибину. Ще когось принесло. З кислим виразом промовив Лимон Цитринович. І так ніде цитрусу впасти. Усі стали розглядати новоприбулу. Це якась наша родичка. Визираючи з банки, зауважили шпроти. Добрий день шановному товариству, подала голос рибина. А я справді родичка шпротів, але родом не з Атлантичного, а з Північного Льодовитого океану. Як цікаво! Аж вискочила з квадратної формочки крижина. З льодовитого? Розкажіть про нього. О, він найхолодніший з океанів. Бо знаходиться на північному полюсі Землі. Там живуть моржі, тюлені й білі ведмеді, а ще полярники. Це такі собі ведмеді з червоними носами. Вони живуть на величезних, як тисяча холодильників, айсбергів. Свята морозилка! Захоплено скрикнула Крижинка. Я теж хочу бути айсбергом.
Усі зареготали. Куди тобі краще? Слухай мовчки. Ой, рятуйте, вхопилося з пакет живіт молоко. Ой, скисну. Ой, закачайте мене назад у корову. Доки всі пересміялися, рибина заснула. За нею поснули інші мешканці холодильника. Крижинці наснилося, що вона величезний, як тисяча холодильників, прекрасний айсберг, що пливе вона північним льодовитим океаном і везе на собі багато-багато полярників з червоними, зеленими і жовтими носами. Ой, а вона стала айсбергом? Мрійливо запитала жаба кумка. Це так романтично, ведмеді, полярники, а я ніколи снігу не бачила. Кумка зітхнула. Може, й стала, відповів Омелько. Вона ж дуже хотіла. Уявляю, знову промовила кумка. Сніги сніжать, пурга пуржить, хурделиця хурделить, а посеред усього цього величезна крижина айсбержина. Та годі вже про ті сніги, буркнув лось ось ось. Мені аж зашпори в роги зайшли. І то правда, докинув лось лосось. Чи нема у вас часом, дядечку Омельку, якоїсь теплої казки, щоб зігрітися? Ні, немає, відповів Омелько, але є гаряча казка. Гарячу казку ми почитаємо наступного разу. Ми тільки можемо зараз ілюстрацію показати. Вона дуже такий має веселий сюжет. А ілюстрація до холодної казки, яку ми щойно читали, ось вона про цей льодовитий океан. Дуже така. Скажіть, діти Дмитро і Яніна, які ваші емоції після прочитаної холодної казки? Чи ви не змерзли раптом?
Ні.
Ні, це я шуткую. Ну, а серйозно, які емоції, які враження, які відчуття? Скажіть, поділіться враженнями.
Веселі.
Веселі, так. Насправді, казки дракона Омелька, автора Сашка Дерманського, сучасного українського письменника, вони такі дуже добрі. Літературознавці пишуть, що це наймолодший, такий найвеселіший, найдобріший з сучасних дитячих письменників. Ну, я не хочу сказати, що всі інші гірші, ні. Просто Сашко Дерманський дійсно такі класні сюжети, і вони такі добрі. І саме сьогодні, в Міжнародний день доброти, нам дуже, як то кажуть, радісно і залюбки, що ми мали можливість почитати саме такі добрі повчальні сюжети. Ну, а от чому чому виховує, на що нас налаштовують оцей сюжет, от оця холодна казочка, коли в холодильнику почали між собою всі ці овочі, всі, хто там жив, між собою почали там якось спілкуватися, сперечатися. От що ви тоді відчули від такий гумор, звичайно, в тому сюжеті, але що ви відчули, що ви подумали, от що то за стосунки такі між мешканцями холодильнику? Ну, насправді я теж коли читав, от таку посмішку дійсно викликає дуже класні емоції. Да? От, ну давай, Дмитро, поділися своїми думками. От коли ти слухав оці всі такі словесні всякі такі спори між собою, тут і сарделька, і та рибина така, вона там така, як королева з'явилася, і той нещасний баклажан завжди синій, і той кавун ще такий твердий, міцний, всіх там давив, <laughs> давив і казав, що ви там всі м'якотілі, а я тут такий молодець. Ну, от нічого вам не нагадує це в сучасному житті?
Ну, почуття такі смішні, смішливі, веселі.
Угу. Так, веселі, так. А чи не нагадує це якісь такі людські стосунки, можливо, серед дітей, можливо, серед дорослих, коли люди між собою то починають щось там сперечатися, з'ясовувати стосунки, і оце так кумедно виглядає.
А от
Чи не нагадувало вам оце, як ці овочі між собою сперечалися?
мені це нагадало Кайдашеву сім'ю.
Угу, цікаво, так.
Твір. Там воно теж чимсь схоже на за сварками.
Так, дійсно, дійсно, дуже так воно. Хоча на ілюстрації тут все нормально, тут ніяких суперечок ми не бачимо, тому що тут розповідається про полярників. От така, якби казка в казці, такі мрії, і тут такий сюжет дуже такий замріяний, <laughs> можна сказати, позитивний. От, Яніна, а тобі, можливо, якісь, я не буду підказувати, от що тобі це нагадало, коли оці мешканці холодильнику почали між собою стосунки з'ясовувати? От про що ти подумала?
Ну, я не знаю.
Можливо,
Що то напоминає.
ну, щось нагадує, можливо, мультики якісь, як бувають такі кумедні сюжети.
Так.
Так. Ну, воно дуже оригінальне, і тут. Так, кажи, кажи.
Якісь мультики знакомі.
Так. Ну, насправді сюжети дуже веселі і за такими спостереженнями сучасних психологів, дійсно читання казок, особливо таких повчальних, як казки Григорія Дракона Григорія Омелька, Дракон Омелько, то вони такі дуже позитивні, це дуже, дуже важливо. Отож, ми хочемо побажати нашим глядачам читати українські казки. Обов'язково почитайте казки дракона Омелька не лише заради шкільної програми, хоча в шкільній програмі я не буду казати, в яких класах, тому що це в усіх класах можна і в третьому, і в четвертому, і навіть в п'ятому, шостому можна комікси намалювати, створити, можна переосмислити. Вони дуже такі, я би сказав, універсальні сюжети, ці казки. І їх можна читати навіть у дорослому віці. От ми наступного разу спробуємо ще почитати гарячу казку. Тут дуже такий веселий сюжет, про що він зараз секрет не розкрию, щоб трошечки зберегти оцю інтригу. Отож, бажаємо глядачам читати українські казки, відчувати радість, позитив, щастя у творчості. На цьому дякуємо за увагу.